Вже пройшов обговорення проект постанови про Кабінету міністрів України про затвердження переліку галузей знань і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти. Яка доля цього проекту і коли чекати його затвердження?
Ну, це дійсно, це був такий дуже масштабний період громадського обговорення. У нас понад півтори тисячі пропозицій, які надійшли. Ну, значну частину врахували і зараз готуємо його до затвердження. Я сподіваюся, що нас підтримують ключові центральні органи виконавчої влади вже підтримали. Сподіваюся, що все ширше коло органів влади, до яких піде документ, його підтримують, тоді він піде на Кабінет міністрів.
Дуже дякуємо. Алла Вікторівна, ви являєтесь керівником ідеологічної групи по Є Д К І. Скажіть, будь ласка, коли можна чекати на громадське обговорення проєкту положення про організацію та проведення Є Д К І?
У нас вже готовий проєкт, і зараз він опрацьовується в структурних підрозділах Міністерства освіти і науки. Як тільки він буде опрацьований юристами нашими, іншими заінтересованими сторонами, ми будемо виносити його на громадське обговорення. Протягом двох тижнів воно буде відбуватися, і далі вже тоді будемо засилати його на затвердження.
Дуже дякую.
Спасибі.
Кінчиться дві тисячі двадцять третій рік, він був, це був рік Є Д К І, він був складний, насичений. Е, як ви вважаєте, чи досягнені результати, які Міністерство освіти ставило перед закладами освіти? Якщо так, то чи задоволені ви ними?
Давайте так, ми знаходимося на шляху до досягнення результатів. Ми ніде не збили з цього шляху. Но сказати, що ми повністю їх досягли, це було б з мого боку, мабуть, трошки занадто. Тобто план двадцять третього року, завдання двадцять третього року виконано, ось, але це ще не всі завдання з впровадження Є Д К І. Ми ще будемо проводити цю роботу з впровадження в двадцять четвертому, з впровадження в двадцять п'ятому, і тільки після цього, думаю, що будемо виходити на стабільний режим.
А те, що стосується якості результатів, ну що, ми пройшли найбільш відповідальний Є Д К І, тобто запровадження Є Д К І з публічного управління та адміністрування і з права і міжнародного права. Я навіть, може, не дозволю собі сказати, що це найважчі Є Д К І, але це найбільш відповідальні, найбільш масові, найбільш такі, знаєте, соціально е- резонансні. Ось. І тут я вважаю, що робота зроблена гарно, і ми це бачили за результатами, за суспільною реакцією, особливо коли було право, коли було багато а, так званих, а, скажімо так, прогнозистів, які нам казали, що все буде погано, але все було гарно. А коли все було гарно, це означає, що ті люди, які цим займалися, всю свою роботу зробили професійно і на високому рівні.
Дякую. Сергій Вікторович, скажіть, будь ласка, які виникають складнощі під час підготовки до Є Д К І?
Дякую за питання. Головна складність в підготовці до Є Д К І полягає в тому, що ми намагаємося в рамках воєнного стану в Україні забезпечити ту можливість для здобувачів, яка дасть їм змогу пройти Є Д К І. Тому всі наші зусилля і всі наші рішення направлені на те, щоб у здобувачів була можливість складати іспит там, де їм зручно. Для цього ми пропонуємо під час організації розглядати можливість залучення додаткових аудиторних фондів в інших закладах освіти, які приймають Є Д К І, в закладах освіти, які знаходяться подалі від лінії бойового зіткнення та можуть надавати свої аудиторії. Це дає можливість здобувачам проходити іспит в більш комфортних умовах та в безпеці. Оце основна задача і основна проблема – забезпечити ці потреби нашим здобувачам.
Дякую за відповідь.